Казацтво, бажаю міцного. Воно, бачите, волонтерам побратими артилеристи передали різних подарунків. Зараз завезу, да буду, ну, то люди донатять там, допомагають, пороздаю. По новинам, по військовим, в шапці профілю телеграм-канал, там говорить. Тут, на жаль, не можна нічого говорити. Тут можно быть только положительным военным, говорить, что все у нас хорошо, правительство у нас самое лучшее, денег не крадут, и мы всех побеждаем. Ну, хоча в реальному житті це далеко не так, але кожному своє. Жара, кстати, просто капець. В посадках мухва, блін. Зараз вам щось покажу. Ось, бачите, боти в мене бейці, бачите? Оця штука просто офігенна. Називається Бейтс. Американські ботинки, які корпус морської піхоти використовує. Але це ще не все. До них іде отакий носок. Ось сюди, бачите? Він, зараз я вам покажу. Та їдь уже, блін. Ось сюди, бачите, він типа такий, як зимовий, насправді він літній. Коротше, ці ботинки то ли 15, то ли 17 тисяч стоять, Бейтс. І, ну, і носки 800 гривень. Я думаю, та, блядь, куплю, бо, ну, реально в тих таланах там ноги відпадають. І що я вам скажу? Да, буває, ну, і нога і промокає, ну вона там буквально мгновенно, я не знаю що, вона висихає. І ботики удобні собі, і легенькі такі, і носочки. Так що це не реклама, це саме що не є <laughs> не пряма реклама. За це. Казацтво, по ситуації в телеграм-каналі тут, ну, говорить тільки про котів і собак можна. І про Мікілу Коклету, да, оцього петуха, блядь, голову вонючу, теж не можна говорити. Ну нічого. Вони там своїми ботофермами повидаляли платформу, але хтось має ту роботу теж робити. Ніхто як не ми. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.